Шановні громадяни, е, цей проєкт, який розроблявся і який пішов від, від нашої асоціації на підвищення тарифу, то, що директор сказав, от, цей проєкт <clears throat> ріш- е, виріш- е, цей проєкт був вирішений на наших загальних зборах, також ми його підтримали. От. <clears throat>
Основні положення, якщо можна, проекту дайте.
Сейчас, ну, це основ- основні проекти, от перевезення пільгових категорій з одинадцяти до е, чотирнадцяти годин, пере-, е, підняти підняття проїзду до трьох гривень і перевезення пільгових категорій з- е, жінки від п'яти, е, піль-, е, пенсіонерів за віком, жінки п'ятдесят п'ять років, чоловіки шістдесят років. Ну, ви самі знаєте, от у нас е, з прошлого, з прошлого року вже, в прошлому році ми вже розглядали і були громадські слух-, слухання по поводу підняття ціни на проїзд. В прошлому році десь, е, якщо я не помиляюся, в червні місяці вже був проєкт, не проєкт, а було е, слухання про підняття проїзду до двох гривень п'ятдесят копійок. От. Це рішення, е, громадське слухання пройшли, ніхто, е, і так воно, е, вірніше, громадське проха-, е, слухання пройшли, на цьому все замо-, замовкло. Дальше, дальше, е, ніж прослухати, далі рішення ніяке не було прийнято. От. Зараз ви самі знаєте, бачите, що, е, проїзд, е, в транспорті Івано-Франківська залишився на рівні два, двох гривень. Це ще дві тисячі дев'ятого року, коли був, е, солярка, е, дизпаливо коштувало десь приблизно, е, п'ять дев'яносто п'ять, ну візьмемо грубо шість гривень. От, з тих пір, з дев'ятого, з дев'ятого, з дві тисячі дев'ятого року по, нас-, по, на, по даний час, по дві тисячі чотирнадцятий рік, е, нічого не мінялося в пла-, плані перевезень. От якщо брати згідно закону, то, е, при, е, при, е, піднятті тарифа, хоча б не, не тарифа, а при піднятті проїзду, хоча б, е, при піднятті паливно-мастильних матеріалів на десять відсотків, тоді, е, перевізники мають право згідно закону підняти проїзд. Ну, е, проїзд, ну, подати всі пропозиції на підняття тарифу. От. Цього не робилося, так як, е, і далі, е, про-, е, далі возили по дві гривні. І зараз бачите, яка ситуація, десь, е, проїзд, е, підняття тариф, е, підняття паливно-мастильних матеріалів піднялося на, ну, якщо взяти десь на сто п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо коштував, е, е, дизпаливо коштувало шість гривень, то зараз воно коштує п'ятнадцять гривень, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. От. Це виходить, що ми должны, тобто ми мали би підняти вже проїзд на, ну так, десь на гривень до гривни п'яти. Ну, ми розуміємо, це не, це не.
У Києві так само.
Ми розуміємо. Ну, чекайте, це не Київ, це Івано-Франківськ.
А я робісти маршрута в Києві.
Тут потоку, тут потоку такого немає, людей менше.
Давайте.
Ну, треба з цього теж виходити. А?
До кінцевої.